Сьогодні ми з вами розглянемо супер круте приміщення для оренди. А, Бачимо через дорогу пчілка, там аптека. Аптека, бажаємо здоров'я. Фасад виходить, зручний парковка, заїзд і наше фасадне приміщення. Тут такий парк зручний для відпочинку. І йдемо дивитись наше приміщення. Воно правильної форми, прямокутне, тримається на колонах. Та, фаса... та сторона, яка прибудована, і сторона, яка йде в самому будинку, там планування трошки гірше, але локація топова.
Типа, чтобы платить за но это вопрос. Ну, сколько там, да?
А, дуже заселено на сто відсотків все. А, у дворі бачимо дитячі прогулочні зони. От. Обійдемо будинок з усіх сторін. Це наше приміщення. Бачимо школи, садики. Тобто через дорогу ми бачили пчілка, також бачимо зі сторони двору А Т Б і фора. Бачимо торговий ряд. Тобто фора, бірмаркет. Так, А Т Б.
Постійний пішохідний автомобільний трафік. Тобто район щільно заселений. І по колу повертаємось до нашого приміщення. Тут так, також на тротуарі бачимо пішохідний трафік.
Посмотри, как красиво травичка.
І повертаємось до нашого приміщення. Бачимо, воно фасадне, добре проглядається з дороги. Так, бачимо опять через дорогу пчілка, де знаходиться. І наше торгове приміщення прямокутної правильної форми. А, тобто в цій локації всі є топові мережеві орендарі. А, район щільно заселений, зручна парковка, приміщення проглядається з фасаду з дороги. А, в принципі, під любого, любого топового орендаря можна його розглядати.